Кременчук втратив ще одного сина – Романа Кравченка, відданого захисника територіальної цілісності України. 45-річний військовий став прикладом мужності у служінні батьківщині. Та 17 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини Роман Кравченко героїчно загинув. Разом з побратимами він потрапив під артилерійський ворожий обстріл та отримав травми, несумісні з життям. Його відвага та невмирущий дух залишиться в пам'яті кожного, хто пам'ятає героя і плекає надію на вільну і мирну Україну.
Сьогодні наше місто в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо старшого солдата Кравченка Романа Вікторовича. З початку активних бойових дій він 15 грудня 2022 року прибув до Кременчуцького РТЦК, був призван в одну із частин десантно-штурмових військ, в розвідувальний батальйон 17 серпня. Під час виконання бойового завдання вони наткнулись на ворожий артобстріл, і наш Роман Вікторович, на жаль, загинув.
Сьогодні рідні, друзі та побратими прийшли на прощання до міського палацу культури, щоб провести Романа Кравченка в останню путь.
Намагався, ну, бути душою компанії. Ми з ним працювали в місті, виходили на завдання разом. Все було у нього добре, все вийшло. Йому не хватило трішечки. 10 хвилин не дійшов до точки евака.
Поховали захисника на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв поряд з іншими українськими військовими, які поклали своє життя за мирне майбутнє нашої країни. Вічна шана та слава захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.